І всім привіт, друзі! З вами я, Лимончик, та сьогодні я буду грати в отакий один режим під назвою в Роблоксі, під назвою 3008. Я думаю, вам сподобається. Запасайтесь, давайте так, запаскайтесь вкусняшками, робіть собі бистренько чай, ставте відео на паузу, все робіть і <laughs> починайте дивитись. Ну, а зараз я вже буду все робити. Так. Ну, якщо що, зразу вибачаюсь за такий, ну, таку низьку інтонацію, тому що я не збираюсь сильно говорити. Я <laughs> змучений. Вот. І я хочу поотдихати. Так що це кайфове відео. Ви можете сісти з печеньками, з чайчиком і подивитись його. Так, тут оставимо. Я хочу, в принципі, отут зробити комнатку. Там мені нафіг воно не потрібне. Деколи я буду кричати, так що трохи скручуйте звук, якщо не хочете почути, як я кричу. <laughs> Так, тут поставимо. Угу. Так, яку ж нам. Опа. Це заберемо. Построїмо такий невеличкий дім, постараємось, може, зробити ще зоопарк. От. Вхід у нас буде отакий. Так. В мою квартиру треба буде, ну, з підкатом заползувати. Я зараз не обертаю предмети, тому що воно мені. Ну, я зараз не займаюся інтер'єром дому, а займаюсь тим, як воно. Займаюсь стінами. Ще одне говорю, якщо що, якщо звук поганий, ну, в самому режимі, то можете підкрутити трошки. Я не знаю, отак. Ладно, давайте отак поставимо. І ще одне треба знайти. А, от бачу, бачу, бачу. В принципі, отут ще треба поставити. Ну і в принципі, хата вже построєна. В принципі, тут буде всяка всячина, але можемо ми її ще продлити от сюди. Не знаю. Якщо вам зайде це відео, наставте кучу лайків, і я зніму, може, продовження. Так, несемо у це телевізор. Несемо. Так, і ще протестимо. Пуф, да, залізти можна.
А, блін. Чик. Ёшкин кот. А чого не врубається? Це не телек. Блін. Что делать? У мене даже крыши немає над головою. Чё делать? Десь треба переночувати чи що? Чё делать? А. Так. Так, я поставив фонарик. О. А можна присідку? Ні, бачите, присідку не можна. Я не знаю, я отак буду ховатись, якась міні-кришка. О, бачите, яке стекло? Можна тут і подивитись, можна от сюди стати подивитись. Давайте, напевно, виліземо з моєї хати. А, ні, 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 треба поставити точку. Оп. Треба поставити точечку. Все, все. Тепер, якщо я здохну, не дай Бог, то я замічу, що. Вот, в принципі. У мене ще енергія так швидко закінчується. Опа, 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 опа. Оцього дурачка нам точно треба. О, тут теж хтось. Ой-ой-ой-ой-ой, там такий моржик. Красивый. Куда сюди на крышу запихнем? Блін, де моржик? Я забув. А вот там. Так. Оп. Оп. Та ёшкин картошкин. Все, падай. Він впав. Добре, дві вже у нас є игрушки. Я заховаюсь десь отак, щоб тут ніхто не зайшов і тут ніхто не зайшов. Ти будеш падати чи ні? Не знаю, давайте я вам пропущу нічку, ну бо тут нічого такого немає, так що для вас пройде секунда, а мені десь 15 минут. Все, друзяки, став день. Так що, блін. Так що тільки що став день, так що давайте строїти. Ну, це необхідно, це без цього жити не можна.
Та кришу нам треба. Кришу, кришу, кришу. Ну, не знаю, що вона у нас буде состояти. Може, з оцих ковриків таких буде состояти криша, а? Отак. Але таких ковриків треба буде дофіга. Падай, пінгвін. Та падай. Отаких ковриків. Так що давайте будемо приносити. Може показатись це скучно, але для мене це не скучно. Хата у мене буде прекрасна просто. А що буде, якщо закінчаться коврики? Куди мені далі треба буде йти? Блін, а на цьому я не подумав. Ладно, все одно. Оп! Та блін. Ох, паркур, паркур. Кстати, я за цю ніч, як там сидів, я ні одного охоронця не побачив. Так, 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 так. Оп! Ну да, буде різнокольоровий. Мій такий шалашик. Сірий такий коврик. Де я знайшов той сірий коврик? Я забувашка. А вот тут вроде я знайшов сірий коврик, да. Ну, половина криші вже, в принципі, построєна. Та бліна. О. Так що вроде норм. Так. А куда, да? А де ще коврика? Ага. У носі. <laughs> Отака, типу, буде криша. Ми ще подивимося, яка це буде криша виглядати, як вона буде взагалі виглядати. Так, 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 так. Блін, лучше б я там взяла потім. Ну ладно, фіг з ним. Блін, 62 енергії, це мало. Це мало. Ну, в принципі, проживу якось. Оп. Ні. Багів нам таких не надо. Ми хочемо безбагнутими бути. Блін, а як же ж так поставити? Щоб не було багів.
Отак? Можливо, так. Коротше, фіг з ним. Буде з багами. Там що, ще один коврик такий? Ні, це не коврик. Це вже якась фігня. Так, а блін, а де ще коврики? Мені три ковриків. Где коврики? Чуврики, бурики. О-о-о-о. А, я посюду можу забирати. А, ну добре. От тут поставимо. Не буде половина криші жовта. Ви не дивіться на цифру на день, я стільки тут не виживав. Тому що я тільки зайшов на сервер. І останній коврик. Так. Yes! Вот такий міні-домик в нас вийшов. Блін, прикольний, даже тут можна ходити. Ой, вибач. О, так, щоб. Ну, в принципі, домик получився прикольний, тепер тільки його обустроїти. Отут буде столик з хавчиком. Отут будуть, типа, м'які игрушки лежати, щоб кожен, типа, міг прийти, подивитись на игрушечки. О, от сюди ще щось не вистачає, якусь теж игрушку. Ну, це безоговорочно кудись. Я не знаю даже, куди поставити. Отак. І от сюди кудись телек, знаєте, <laughs> запіндохати. Так. Вилазим. Треба більше фонарів якихось, ну, ламп, типа. Ну, ви поняли. От сюди поставимо одну. Ще треба ламп.
Чих! Хух, я ж так чихнув, що ж ніч настала. І остання третя лампа. Тепер, в принципі, я в цьому доміку вже можу жити. Хоп! Да, збив одну лампу, конечно, но фіг із ним. Так, давайте от сюди поставимо дві лампи. Ну, цю вообще висунемо. Отак. Щоб біля туалета було світло. Сюди поставимо одну лампочку. Хорошо. Ну і. А давайте отак поставимо. М? Я думаю, імбово буде. Да, давайте. По кожному уголочку хати. Ну, над туалетом це саме важне поставити. Щоб в телефоні <laughs> можна було завжди сидіти. Так, ще не хватає от сюди, я думаю, і все. Ну, кудись ще запіндохаємо світлом. Ось сюди самий хавчик принесемо. Тут ще коврика постелим. Думаю, отут якусь тумбочку зробити. Давайте так. Отут буде спа-зона. Тут буде кухня. Тут що буде? Тут. Ні, давайте кухню перенесемо, щоб спа-зона була трошки більша і прикольніша. Чик? М? Ні, фігня трошки. Отак саме раз. Все, похавав тут собі, потім ну, в зоні, в спа-зоні посидів. І все. В принципі, норм. Короче, опять же таки, для вас пройде пару секунд. Ну, а для мене це пройде десь теж 15 минут. Настав день, так що робимо спа-зону. І то быстро. Так, пінгвіна ми переставляємо. Оп, вилазимо. Так, треба ковричок знайти гарний, щоб постелити мені під ножки. А такий береться? Ні. Печаль. Я печаль. Ну, такий, думаю, сойде. То ми його поставимо просто біля дома, щоб не ганяти туди-сюди. Так, для спа-зони нам понадобиться ще отака фігня.
Ліжечко, конечно. Нет. Оце нам понадобиться. Я люблю зелений колір. Це цікавий факт про мене. Що я люблю зелений колір. А. Так. Все темно-зелена фігня. Отут буде якийсь коктейльчик, типу того. Так, тепер нам треба, ну, якусь отаку ліжечку синеньке. А, ні, бачу зелене. О, там є там тепер все є для спа-зони. Ну, ліжечко для, щоб там спати десь. Ну, там же ж спальня теж, в принципі, Ні, зелених таких штучок мені багато не треба. Опа, похаваємо, похаваємо, похаваємо. Хаваємо, тому що я не хавав ще. Так. А тут немає нічого. О, кубіка Рубіка візьмемо. Ну, в принципі, я ще не знаю, що брати. Все, цей коврик більше підійде. Для спа-зони. Ну, отдыха, типа. Оп. Мені треба таких зелених стульчика три штуки. В принципі, день ще буде десь за 5 минут, так що я думаю, я встигну. О, ще зелененький столик. Кайф. Спа-зона буде вся зелена. Прикол, прикол. Я не читаю, як воно, чат, просто я нажимаю, щоб там не було одинички, але бачу, що там дуже багато пишуть і хтось общається, так що не буду більше нажимати, може, деколи буду. Так. А все, ну, в принципі, більше. Ти що за чебупель? Ідеш зі мною в спа-зону. В спа-зону підеш. В принципі, я багато чого можу туди принести. Тепер по хавчику. Опа, опа, опа. Уф, єма. По хавчику нормік. Що за телек? Прикольний телек, мені понадобиться. Подожди, телек. Кока-колу я не буду брати. Кока-кола вредна. Ну, в цій грі.
Ой, я там ще бачив зелений мусорник, зараз теж притарабаним. Ну, і тепер за зеленим мусорником. Ну, а що, якби щось поїв, то треба викинути, а куди? На землю не можна викидати. Все. Все, мусорник. Тик, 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 тик. Може, вам і скучно дивитися, як я просто ношу туди-сюди предмети, але коли я все це построю, вам сподобається. Гарантирую. Так, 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 так. Тик, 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 тик. Ууу, скільки жрачки! Я чо знав, що в мене тут ще плюс дофіга жраки. О, я похаваю ще тут. Я все буду хавати. Потім все тут заберу, тому що в мене реально мало енергії і мало всього. Да, я все сожрал, да, я обжора. Один пончик якийсь, бургери. Американський бургер. Ні, пепсиколу нет. Не берем. Вона погана. Я боюсь, що зараз стане ніч і я не встигну. Тик, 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 тик. А, все, в мене фул. Біжим. І. Все, ми всього натирили. А тепер можна і обустраювати. Так. Блін, напевно, я відкрию одну кровать, щоб легше було затаскувати все. Спа-зона, я казав, в мене буде гарна. І нормально. Подожди. <gasps> Ніч. Блін, і що делать? Та буду і так обустраювати. Тут отак буде. Столик. Мені тепер треба столик. Отут. Потім мусорник. Де мусорник? Мусор. О, ні, телевізор. Телевізор. А де я? А. Стопе, я загубився. А.
Во! Найс! Ото телек. Так. От сюди ставимо. І врубаємо. Найс! Тепер там щось можна дивитись. Кровать. Кроватку ми поставимо в підлогу. Її можна якось зменшити. Ну, ладно. Типа можна лягти собі теж, подивитись з другом або ще з кимось. Так. Ну, ладно. Ну да, я розумію, що без туалету не обійтись, але туалет я вынужден забрати. Плак-плак. Недовго він в мене побув, ну і все одно. А давайте трошки телек візьмемо. Нет, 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 нет. І трохи отак посунемо. Отак, щоб він був. М? Щоб хто тут, типа, сидів, теж дивились. М? Норм? Ідея. Так. Так. Отут ми ще поставимо. Єма. А я тепер не можу туди пройти. Значить, телевізор ставимо, як ставили. Тільки трошки потім поставимо його як треба. Блін, вже до мене ніхто не прийшов. Кстати, за зоопарк. Напевно, я в цій серії зоопарк не буду строїти, бо я дуже багато часу знімаю хаті. Ой, я не так. Да, я не так поставив. Ставимо от сюди. Все. Тепер за зелені штучки. За зелені штучки ми їх поставимо кудись от сюди. Це буде типа таке, що сюди можна всяку хавку понести і так далі. Мусорник, мусорник. Оце саме головне, що має бути в хаті. Мусорник. Він буде отак, щоб тільки руку підняв і викинув бумажку. Ну давай, берись.
Оп. Ідеально просто. Тепер коврик, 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 коврик. Коврик ми поставимо вот сюди. Ну, кайф. Вообще топ. Тепер що в мене ще осталось? Столик. Столик, блін, я не знаю, чи я уміщу кудись столик. В принципі, можна сюди, але як вибратись у цьому чуваку? Столик давайте поставимо отак, да. Блін. Столик поставимо їм сюди, щоб вони теж хтось ось сюди прийшов. Ну да, ця хата, щоб присідати. Так. Тільки. А я присів? А я не можу присісти, бо я бігаю. О, взяли такі, і тут щось роблять теж. Бу-бу-бу, бу-бу-бу. Жаль, ліжак не зелений. Ладно, ладно, ладно. Тепер за игрушки. Игрушка. Перша игрушка у нас буде тут. Ну, бо з цих корзин буде набиратись їжа. Кубіка Рубіка. Не знаю, поставлю кудись їм от сюди. А вже якраз і день. Тепер за пінгвіни і у цих всіх дураків. Море придурків. Ну, за море придурків. Давайте одного море придурка поставимо під столом. Буде, типа, виглядувати. Hey, yo, what's up? А моржа ми поставимо. Хай лежить отут, на ліжку. Щоб можна було взяти, забрати моржа і обняти його. І спатки, так? Ой, теперь телевизор. Телевизор ми поставимо вот так. Телевізор ми ставимо вот так. Тепер вибираємось з хати. Пух. І йдемо сюди і закриваємо хату. Тепер заходимо в мою. Блін! Заходимо, я сказав, в мою хату. Єма, прикольно. Так, тепер виставляємо. Дві піци ми поставимо в корзини.
Ой, я одну сожрав. Ладно, і дві сожру. І пончик сожру. Дропнем одну, а якщо трошки отак, дроп, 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 дроп. Ладно, буде бургер. Ну, це з'їмо, ну бо він один. І яблуко з'їмо. Ой, за лимончики. Я сам же ж лимончик, да. Ну, лимон ми поставимо от сюди, потому що я лимончик. А куди він? Блін, я його сожрав! Йоперний театр. Ні, цей треба забрати. Я опять сожрав. Та ёшкин кот! Ну, короче, хавки буде небагато, но все равно. Вот такий домик, ребятки. Ну що ж, я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Домик получився реально крутий. Ми на нього потратили цілих 28 минут. Ні одного охоронця я за цю серію не побачив. Це лайтова серія. На цьому я буду закінчувати. Оцінюйте хату в коментарях. А на цьому все. З вами я був Лімончик. І всім пока-пока!